Вітаю! Сьогодні хочу сказати кілька слів про таку проблему, як простатит. Коли виникає це недомагання, то це дуже неприємна ситуація. Потрібно зрозуміти, що при проблемах з простатою страждає не тільки передміхурова залоза, але і вся сечостатева система в цілому. І ця хвороба зараз дуже прогресує. Згідно статистики, кожен другий чоловік після сорока років зустрічається з цим недомаганням. Чому біоенергорегуляція корисна і дає позитивний ефект при цих проблемах? Тому що відбувається міостимуляція передміхурової залози, що сприяє поліпшенню кровообігу, покращується активність клітин та посилюється обмін речовин. Процедура позитивно впливає на фізико-хімічні процеси в тканинах органів малого тазу, покращується регенерація клітин. Процедура безболісна і надзвичайно ефективна. Тому варто не зволікати, адже хвороба сама не проходить. Бажаю здоров'я!